Що робити при затриманні оперативними працівниками? Навіть якщо ви цілком законослухняний громадянин, ймовірно, на вас будуть тиснути. Будьте до цього готові. Також ви можете зустрітися люди з низьким рівнем інтелекту, фанатики, садисти. Зараз кілька загальних правил. Перше. З'ясуйте прізвище, ім'я та по батькові, звання та посади ваших опонентів. Друге. Уникайте конфлікту та звинувачень у злісній непокорі. Третє. Спробуйте забезпечити фото, відео, аудіофіксацію подій. Якщо не можете користуватися технічними пристроями, фіксуйте олівцем на папері. Четверте. Поводьтесь впевнено, жодних проявів страху. Дайте зрозуміти, що всі незаконні дії будуть оскаржені. П'яте. Жодних відвертих розмов і підписання документів до прибуття адвоката, якому довіряєте. Шосте. Уникайте вживання води і їжі. Не торкайтеся предметів, що вам не належать. Не треба вірити, боятися і щось просити. Залишились питання? Пишіть в коментарях до цього відео. І не забудьте підписатися на канал Дзвінок адвокату. Нехай щастить!